Повиковирювала траву ось по тротуарці. Ну, як та Наталя почула, що я тут з Фенді. А, Айк полаяв і там овчарку вели. Я відкрила фіртку, а вона кричить: Тоня, йди до мене. То я Фенді завела. Думаю, так, хай воно трішки підсохне, я потім попідмітаю. Ну, я тут майже закінчила, лишилось там. Ну, це я раз в місяць тут проходжу. Я раніше, отут багато було дуже. Я раніше кип'ятком заливала. Ну, хто там каже ураганом, ну я, хватить, я вже сіллю <laughs> пробувала. З того, що я пробувала сіллю, у мене отут, зараз, може, і не видно, та видно, ось. Поцюкалась моя тротуарка. Іду до Наталі, думаю, як тут у мене гляну. Це ж покосили мені, дивіться. Ну, добре, спека, воно все засихає. Навіть воно іриси вже позасихали, можна згребти буде. Тепер вони легенькі. Ось так. Айк, ти не туди побіг. Чого ти вискочив і побіг? Не туди. Ось я. Привіт. Привіт. Як справи? Ти де знаходишся, скажи? А? Та оце ж вискочив, він думав, що хтось там, а я ж тут. О, пішов, пішов. Поковиляв, ой, хороший. Красунчик. Привіт, Наташа. Як ти мене там почула?
Я на мамаю гукала.
А, ти на мамай, я зрозуміла.
Я думаю, може, ти на дворі поливаєш або ще.
Я вже полила, я там виковирювала траву в тротуарці. Ти де? Привіт. А що случилось? Все в порядку? Борщу наварила.
Да.
Кошмар.
Борщу і
Це що, в 5 годин вставала, ось вже в воду поставила.
воно томат уже закрила.
Мені каструлька. Томат, а що? О, де томат?
Ось що.
А, можна подивитися?
Можна.
Це вже скільки помідорчиків? Що? Ой, умнічка, це борщовий.
Да.
Ой, яка ти молодчина. Ну, хазяйка.
7 літрів.
7 літрів. О, добре. Фух.
Я так спішила ж, думаю, перекрутить, поки ж світ, ну вспіла.
Ага, вспіла. Так вони вообще всім включили і в 9 виключили.
Да.
І тепер до 12 не буде. Потім дадуть до 3.
Ну, та це ще Ну, це ще як до 12, то це й более-менее.
А потім дадуть до 3 і, здається, з 3 до
І обратно вечором не буде світу.
19. В 3 виключать і, здається, до 19, до 7 вечора.
А тоді в 7 часов вечора включать.
А тоді вроді включать, ну я зараз подивлюсь, бо я можу помилятися, я вже, знаєш, перше запам'ятала, що <laughs> до 12 не буде. І потім 3 години дадуть до 3.
Угу.
Ну, 3 години, ну, взагалі, ну, що ти зробиш? Ну, хоч так.
Та хоч так, все-таки я вспіла ж перерізати і перекрутити.
Ой, умнічка.
А думала, думаю, якщо не те, оставлю так, як ми раніше, помниш?
Ага.
Отушували.
Ну, переварили.
Да, а тоді на трушляк передавлю.
А, ти отак.
Та.
А я знаєш, як робила? Якось отак, що не було світла і мені. То я оце переварила і лишила так. А потім дали світло, я погружним блендером передавила і теж супер було.
Ні, ну я бігом оце цим, ну вспіла.
Перерізала отим. Ну, слава Богу. Ти в скільки встала? Я в 5 годин встала.
Та ні, я пізніше.
Да. А я та ні, треба вставати. Я в 3:30 прокинулась, думаю, ще посплю трошки.
Мені треба піти вікно закрити у залі, мабуть. Я вже в спальнях позакривала.
Да. Я вже скрізь позакривала і Фенді додому загнала.
Угу.
Виключаю. Пішла, каже, я позакриваю вікна, бо в мене ж там відкрито. Та, звичайно, вже така спека, що треба закривати. І ще ж кондиціонер не включиш, ну і треба ж економити. То я й навіть не включаю. Ні, коли Віка тут, то ми включаємо. А як я сама, я закриваю вікна і нічого не включаю, бо і так холодильник, мікрофильовка, чайник, пилесос, пральна машина. І все треба в оці 2-3 години, коли дають світло. Я не знаю, яка це економія, ну так вийшло, так треба жити, як наші... Ой, не буду згадувати, ладно, що там. Як Наталя казала, свекруха її, ну, варила борщ, там все опускали в колодязь у відрі, якось там опускали в колодязь. То це <laughs> ми до цього доживаємо, мабуть, так у мене в погребі там воно все рівно прокисне, це не опустиш, хоч у мене глибокий погріб. Та навіть оце ж уже третій день навожу лад в погрібі. Ну, ще сьогодні навіть не лазила, треба варення опустити, і банки я домила, вже теж опускаю, поскладаю там. Ну, і знову, що ти 3 години, поки світло є. А з ліхтариком мені там погано видно, я нічого не бачу.
Я згадую, як ти розповідала про свою свекруху. Кажу, це ми скоро доживемо, так у нас і колодязів нема, як вона борщ опускала у відрі в колодязь.
Ну, а ми оце бігом у воду, а тоді ж таке в холодильнику все одно.
О, Боже.
Та ну, може, воно поки.
Та, Наташа, як може, треба доїдати, чи я не знаю, так ти багато наварила. Бо воно ж як отак будуть виключати, ну по 3 години ще куди не йшло. А як по 7, Наташ.
Та ну ясно, ну не знаю, зая.
І оце ж вона взяла навар... Наташ, мені один черпачок. Що ти ото насипаєш?
Ой, та ні, ну я ж за трошки водички, бачиш.
Нічого собі.
Та ну забулася, що ти казала.
Ага. Я ж яйце з'їла, яйцо. Ага, крашанку.
Да.
<laughs> Крашанку. Кажуть, де, на Полтавщині чи де так говорять? Крашанка.
Мама наша ж сама з Полтавщини, оце.
Ага. Ну і так це ж правильно, ну крашанка.
Крашенка, яйцо, не знаю.
Да.
Яйцо це, мабуть, ж по-руському.
Ну да, мабуть, так.
А ми ж, та ми.
Добре, а як сказати яєчню? Ну, ось ж смажеш яєчня, значить яйцо, яйцо, яйце.
Ну от яєчня, яєчня є. Ну не кажуть же ж, як, ну, щоб жарить крашанку жарю. Чи, та, не знаю.
Ну да.
Садись.
І смачного нам.
Цей.
Що?
Укинуть сметанки свіжейшої. І поп'ємо кефірчика свіжого.
А що так, кефірчиком стало?
Да.
<laughs> Це те молоко, що я ото забирала?
Ні, я ж, да, я ж закип'ятила, а то і воно вже готове.
Ага. Ну, давай. Ой, пішли до столу. Ну,
А, це молоко.
це так.
А оце кефір.
До завтра треба вже не їсти.
Та ну як це до завтра не їсти.
Наташа, я ж уже раз поїла і ще ось ось. А скільки тут пройшло? З 9 годин, а зараз скільки?
9:30.
Ну, 9:30?
Угу.
Півчаса пройшло. Це, виходить, в мене перше і друге, тільки я спочатку друге з'їла, а тепер буду перше. Ну і нам смачного.
Нехай я свіженько вип'ю молочка.
Привіт, Валюша.
Добре утречко всім.
Добре утро.
Гарного вам недільного раночку.
Дякуємо, Валюша.
І нас вітає спека.
Спека, да, ой.
Спека неймовірна просто.
Валюша, уходь в кухню заходь.
Ага, ось дівчатка вам морозиво принесла.
Ага, заходь. Ой, проходь, Валя, в кухню.
Зразу їсти, бо світу нема.
Ви зайшли?
Нема.
Зайшли?
Ні, ні, ні. А я стоять.
Стоять, хороший, хороший. А я ж тебе не вдержу, а я.
Все, іди в підвал.
Все, іди, іди туди, іди.
Іди в підвал. Я тебе вчора вечором, ти балакала з Вовою.
Фу.
Заходь тепер.
Та щас же ж я.
Я гукаю: Валя, Валя, глухо. Спитать, як же ж моє лікарство?
Оце ж принесла вам той, думаю, купила вчора. Ви їсте, положіть в морозилку поки.
Це.
Ну да, потом.
Бо воно і так не дуже. Принесла ж этот, купила вчора, була в этом, на лівому березі з Вовою, там Катю возили.
Давай я свіженько борщику
А. Ой, та дякую.
Черпачок.
ложечку, давай,
Ну трошки, бо я.
Черпачок, да.
давай.
Ай, за компанію.
Хоч то той, ну як же ж Валя, Валя.
Наварила ж, бачиш, Валя, я теж поїла, а вона кричить: іди сюди.
Валя, я варила маленьку каструльку, тоді
Ага.
Понятно.
прийшлося пересипати у більшу. Думаю, ну нічого, я їй дам ще.
Мені один полоничок і все.
Хорошо.
О, дивись, який в неї.
Я в таку жару це просто не можна.
Оце в неї полоник, бачиш?
Ні, мені менше. Мені менше.
Все.
Оце все, одну грамулечку.
Ну.
А що трапилось?
Опять же ж Валя, як кажеться, пішла без, надо вдіватися, штани одівати, все на себе, щоб тебе нічого не кусало. Та я вискочила в сарафанчику, та я швиденько. Там трошки полила, там квітничок полила.
Ага.
Заходжу в хату, щось пече. До ноги дивлюся, укуси, там, там, там. І почало воно мене гнать ногу. Оце поки вся красна, взялася красними язиками, опухать почала.
Ага.
І
О.
І свербить, і воно як наче в тебе голки втикають.
свербить же страшне.
Отака неймовірна біль зразу.
Ой-ой-ой.
В мене оцей хлоргексидин, і що я тільки почала його бризкати, і ще в мене був оцей, те як ковід був, бризкали,
Угу.
На.
оцей
А, це антисептик.
антисептик. Начала тим антисептиком, воно нічого не допомагає. Утром не можу стати на ногу. Болить нога, пече огнем страшне. Я через забор до Наташі, а в мене нема календули.
А, так ти ж відео дивилася, ти ж бачила, що ми.
Ні, я казала.
Ні, я не дивилася.
А, не дивилася, там же ж ми про нам скільки багато говорили про цю календулу, жіночка сказала, і ми потім вже говорили, як Наталя її зробила. Тобто не настойку купували в аптеці, а Наталя сама її зробила. Ну,
Так Наталя мені дала і таблетку, і мазь, і настойку. Я прямо тими цвітами почала витирати.
да, натирала.
Полегшало, зразу полегшало. Тоді мазю розтерла і таблетку випила. Утром встаю, о, уже опустилася краснота донизу.
Ага.
Ну, внизу красне.
Та хоч не зудить ото як.
Не зудить, да. Так я оце 2 дня, оце все вимазую, все І таблетки закінчилися, все попила, і мазь вимазала все. І, слава Богу, пройшло. А я злякалася, що рожа. Я злякалася.
А, ну да.
У мене ж була рожа, тому у мене такі симптоми, як оце при рожі, краснота сильна.
Да. Ти вивела?
Я злякалася страшне, думаю, ну що це? Літо, жара, і це мене возиться. Так а де та бабка, що мені допомогла, її немає, вона померла.
Вичитує.
І всі вже, я направляла стількох людей до тієї жінки в Карнауховку, то мені всі благодарили за те, що вона всім допомагала.
Ой-ой-ой.
А тепер її нема. Думаю, де шукати? Як ми тоді, як в мене случилося з рожею, ми 8 бабок об'їздили. І Кринички, і Лобойківка, і де ми тільки не були, і мені ні жодна бабка не підійшла, будемо так казати.
Угу.
А в Карнауховці оце єдина, вона мені підійшла, вона мені зразу допомогла. Тому що я лежала 1,5 місяці в лікарні і вже сказали ногу різати. Все, да.
О! Ой-ой-ой.
А такий у нас був чи Семідей, по-моєму, в сьомій лікарні за інфекціонним. Він каже, оце слухайте, що я вам скажу. Я врач, да, вищої категорії. Но я вам скажу, оце ваша болячка. Хірургічним путем, да, я вам поріжу зараз все те. Но саме краще шукайте бабку, яка вам вишепче. На моїй практиці були такі взагалі случаї, що випадки такі були, що вже медицина була безсильна. І якби я не бачив, я б не говорив.
Угу.
Я бачив цю жіночку, що вже в неї крайній случай був. І коли вона знайшла таку бабку, їй пошептали, вона приїхала до мене і показала, то я, каже, взагалі здивований був. Так що шукайте, і це буде вже крайній случай різати.
І оце ви знайшли. Глянь, уже поїла, аж бігом. Давай сідаємо, у нас уже вичахло.
Ага.
Дівчата, 10:30, а я ще і різки в роті, а таблетки попила.
Нічого, то. А, ну таблетки що попила, а так нічого.
Так в мене живіт болить уже.
Ага. Каже мені, а чого це ти так рано їла? Так а нічого, що я в 5 годин встала. Тож я пізно їм, коли в 9 прокидаюся.
Я сьогодні із Вовою не спали вообще. Боже, ми вже по всій хаті. Де нас тільки нема. Він каже, піду, наверное, я в гараж.
Жарко.
Та це просто, це просто.
Угу.
У вас хоч і тут дерева, у вас вишня впереді двору.
Угу.
А в нас же як на сковорідки. У нас немає нічого. Вона пікається, вікна здорові.
Ні, Валя, то, що вона, як тобі сказати, не утеплена.
Да, і не держить.
Да.
Воно зимою нахолоняє, а літом вона нагрівається.
Ну, да.
А в нас вона і з надвору утеплена, і з середини.
Та й воно ж держить, як термосом держить.
Ну і в мене ж так.
І в неї ж так. То
Ну да, то в нас, да, я, от Віка тільки як була, ми кондиціонер включали, а так ми його й не включали.
Я.
Я сама як вдома, я не включаю, у нас на першому етажу непогано, прохолодно.
Ой.
Так що приходьте до мене спати.
Хоча у нас, ага, хоча у нас же ж і глиняна хата.
Ну да.
Та я ж знаю, я згадую, як будувалися, як куча улян тут то місили ото.
У нас глина і, да, 40 чоловік було, глину.
О, якраз і ми були ж теж тут, як.
Ми вже сміялися, вивіз нам сусід 3 камази глини.
<laughs>
І вивезли ж велику гору соломи. Це ж треба було робити такий заміс. А заміс по пояс повинен бути товщиною. Хата ж то велика, щоб накидати потолок.
Ну да.
І Вова пригласив коня.
Ну, конечно.
Ну, як раніше ж. Що ви думаєте?
Ну.
Кінь
Зато у вас хата екологічно чиста.
чиста. Вона в нас не цвіте.
Ага.
І взагалі, привели ж коня. Кінь потоптався, ліг у траву і лежить, качається.
І не скажи.
Я кажу, і кінь не дурний, не хоче заходити у той глинище. Ну що нам робить? Завтра людей я вже продукти скупила, ви представте, 40 людей. У мене все наварено, все наготовлено, а в нас заміс не замісений.
Ну да.
Давай кликать, бігать по сусідах та родичів та всіх. І що ми самі? Кидай, оце беремо фартухи такі подівали, фартухи солому. І оце ми кидаємо ногами, топчемо. Я упала, багато, вже сміялися страшне. Ну ви що, такий ноги не піднять. По пояс заміс отакий товщиною.
Та ну ясно. Ото ж того й кінь не схотів
Не схотів.
Думаю, робіть ви саме.
вам робити. Йому треба по коліна.
Ага.
Йому по коліна, тоді він буде робити. А якщо більше, він же ж не буде.
І ще раз.
Кажу, спасибо, Катюша, що вгостила нас.
Ага, дякуємо, Катюша, це Валіна дочечка. Оце вона привезла таке морозиво. І нам смачного тепер.
І Валя принесла нам.
Да. І попала на борщ, і тепер он хазяйничає. Той, хто казав, не хазяйничаєте на чужій кухні. Помниш, як я в Люсі хазяйничала? А ми так звикли.
Нас накормили, та ще й
Да, да.
ми так по-своєму.
Ми такі, українці. Да, він і не захотів на Валю полаять. Все.
Думаю, жарко. А і ті бідні здихають на сонечку.
Да, йому. Ой, так їм дуже сонячно ж тут, горять.
Вони ж не люблять, горять.
<clears throat> Вони ж не люблять сонця. І вони такі гарнючі, а бачиш.
Я й не бачила, як він зрізав.
Та нормально.
Все хорошо. А ти одійшов, да, Наташа? Ага.
Да, вона ж ото побризкала і тепер так гарно.
Бачите? Красота. Спасло.
Все, Наташ, пішли ми.
Все, да, пішли.
Давайте.
Все, дякуємо, пока.
Пока.
Дякуємо за прийом. Пішли ми.